Пластуни світу нагородили пластуна з України найвищою нагородою.
Начальник ще ого.
Бронзовий хрест Вадим Петрук отримав з рук головного пластуна світу із Нью-Йорка у присутності працівників МНС та духовенства.
Нагорода Бронзовий хрест – це є нагорода для пластуна, який ризикував своїм життям задля того, щоб рятувати життя іншої людини.
Вадим Петрук із товаришем більше року тому на відпочинку у Євпаторії врятували життя двом потопаючим дітям. Наймолодшого врятував батько. Усіх трьох на надувному матраці занесло в море. Там вони й перекинулись.
Приїхала дві молодих сім'ї. От, у них було троє дітей маленьких, старшому, якщо не помиляюсь, десь 5 чи 6 років всього було. От, і вони почали розставляти намет для того, щоб від сонця закритися, а дітей посадили на матрас, і, типу, щоб вони поплавали в водичці. Так як був дуже сильний вітер, вони навіть не змогли розставити намет, просто його здувало. То матрас здуло разом з дітьми в море. І коли вже побачили реальну небезпеку, що діти не зможуть самі допливти, тоді вже на крик батька ми підхопилися і побігли в море.
А ось що вразило, так це реакція батьків.
Батьки навіть не подякували нам за то, подякувала єдина бабця, яка там продавала кукурузу на пляжі. От, а батьки вони просто були шоковані від того всього. От, і таких контактів ми не тримаємо.
За часи незалежності бронзового хреста удостоїлись семеро пластунів. Нинішнього героя до пласту ще малим привів батько. Там його і навчили головних правил життя та навиків, які допомогли врятувати життя іншим.
Я думаю, кожен пластун, наприклад, який був на моєму місці, який вмів плавати, відчував, що зможе допомогти, він би кинувся на допомогу. Тобто це не є щось таке визначне.
Володимир Перляк, Станіслав Єфремов, INTV.